Як швидко змінити своє життя? Що означає швидко? Для прикладу, у мене люди, коли приходять на проект «Перший чесний мільйон» або на навчання базовий курс ведичної астрології, так, ну давайте так, базовий курс ведичної астрології. Ця людина приходить, перший рік вона вчиться сама, вчиться вирішувати свої проблеми, другий рік вона вчиться вже як куратор групи, третій рік людина е, збирає свою першу групу та починає навчати інших. Три роки – це багато? Ні, це зовсім не багато. Але це дає швидкий результат. Розумієте? Тому що є люди, які в мене там ходять на консультації три, п'ять, десять років, мало що роблять, і кожен раз приходять, мало, хочу ще, от там хочу збільшити, яке кажу, що ви зробили? Нічого. Коли людина приходить на навчання та під моїм керівництвом я веду людину цілий рік часу, я бачу людину, я можу підкоригувати, я бачу, як людина росте, людина бачить свої зміни, це дає хороший ріст. От я це називаю таке повільне внутрішнє горіння. От. І коли людина з середини плавно потихеньку горить, розумієте, відповідно, тоді вона може досягти результату. Як швидко досягаються зміни в житті? Дивіться, е, уявіть собі, що от у вас є каструля, яку ви поставили, ви хочете щось зварити. Якщо ви поставите на певний вогонь, на певну температуру, на певний проміжок часу, це дасть, відповідно, хороший результат. Ну і ви отримуєте там зупу, борщ чи щось зварите, те, що ви хочете. Якщо ж ви е, поставили, дали, поставили каструлю, дали дуже великий газ, ви хочете швидко. На дні все згорить, зверху буде сире. Ви викинете це, з цього користі не буде. Якщо ж у вас є посудина, ви поставили на дуже маленький газ, воно буде дуже довго горіти, ну, варитися, воно звариться, але це буде з часом, це буде просто така, знаєте, каша, жижа, таке щось, холодець такий вийде, от нічого з цього доброго не буде. Для того, щоб відбулися зміни у вашому житті, повинна бути певна температура, з якої це робиться. Друге, це має бути певний термін часу. Тому якщо для змін потрібен рік часу, він потрібен. Ви не можете це прискорити. Ви не можете це зробити за півроку чи за місяць. Ну, свідомість ваша може не витримати. Люди часто там швидко, швидко, результати, все працює двадцять чотири на сім, навіть не їж один, розумієте? А закінчиться тим, що люди потім приходять, знаєте, в глибокій депресії і стараються вийти з тої депресії. Скільки часу потрібно для того, щоб вийти з стану прокрастинації та депресії? Якщо ви три роки себе заганяли, вам потрібно мінімум шість років для того, щоб вийти з того стану. Давайте я вам поясню все дуже просто. Доба має двадцять чотири години. вісім годин ви спите, шістнадцять годин ви працюєте. Якщо вісім годин ви не виспались, вам потрібно знову ще часу додатково, причому багато, і, можливо, навіть не один день. Тобто, дивіться, якщо ви одну ніч спали недобре, вам потрібно потім дві-три ночі для того, щоб нормально виспатись, восстановитися.
Якщо ви рік часу не жили нормальним життям, вам потрібно мінімум рік, скоріше за всього, що два, можливо, навіть три роки для того, щоб відновитися. Для чого ви гробите себе та своє здоров'я? Для чого ви це робите? Ви не, ну, не думайте, що наша психіка це так, раз і все змінив. Ні. Там дуже багато рівнів, дуже багато граней. От я вам дуже коротко зараз розповідаю. дев'ять видів енергії та як це впливає на різні сфери нашого життя. Тому що ви змінюєте одну точку, а воно впливає на дуже багато частин вашої свідомості. По-перше, на різні рівні, на різну глибину та на різні грані. Розумієте? Ну, і там все набагато складніше, ніж ви собі думаєте. І коли ви це все пропро-, ну, коли ви щось одне змінюєте, змінюється все у вашій свідомості. Там дуже багато змін відбувається. Не прагніть швидких результатів. Це найнебезпечніше, що може бути, коли людина хоче отримати дуже швидкий результат в дуже короткі сроки. Те, що вам обіцяють на тренінгах, прийди швидко, там, за день, за два, за три, чи там три лекції по п'ятнадцять хвилин, там, за сто гривень, ти все зміниш, не зміниш. Ви можете почути інформацію, але для змін потрібен час. Ви не можете, ви не можете поставити каструлю, зварити, ну, якщо для того, щоб зварити кашу, потрібно двадцять хвилин, потрібно двадцять хвилин. Якщо для того, щоб змінити вашу свідомість, потрібно рік часу, потрібен рік часу. Я не раз таке стикаюся з такими історіями, коли експерт, от, наприклад, експерт вам якийсь говорить, каже, я вам можу провести тренінг, те все, що я вчив п'ятнадцять років, я вам це все розкажу за дві години. Розказати ти можеш, дорогенький мій. Але для того, щоб люди змінили свою свідомість, їм також потрібно п'ятнадцять років. І ви не можете зробити цього скоріше. Добре, хорошо, комусь не п'ятнадцять років, комусь десять. Але комусь потрібно буде і двадцять, і тридцять років. Чому на тренінги часто люди ходять і не отримують результатів? Кожному свій час. Кожен плід дозріває у свій період часу.